Продовжуємо знайомитися з фіналістами національного відбору на Євробачення, який відбудеться сімнадцятого грудня. Сьогодні говоримо про вуличних музикантів two tone, і зараз вони зі мною на зв'язку. Добрий вечір! Вітаю вас із проходженням у фінал національного відбору.
Вітаю. Вітаємо.
Ви починали як дует вуличних музикантів, а зараз, наскільки мені відомо, вас аж п'ятеро в гурті. А як так сталося? Розкажіть про розширення колективу.
Ні, так ми колектив розширили чисто заради виступу на нацвідборі.
Ого, це цікаво. Зараз будемо детальніше про це розмовляти.
У нас поки навіть концертів не було.
Скоріше все, на це є певні творчі е, причини. Розкажіть, чим ви керувалися, коли приймали рішення подавати заявку на участь у національному відборі?
Ми написали пісню. Нам начальник сказав, що давайте її подавати на Євробачення, на нацвідбір. У мене були трошки сумніви, а потім сумніви відпали. Ну, коротше, мотивація те, що пісня непогана.
А хто ваш, е, хто ваш начальник? Хто вам це сказав?
А, старший брат Гарік Ігор Кандабаров.
Брат старший.
Кандабаров один інстаграм.
Ого. А, так, а історія з грою на вулиці, так як вуличні музиканти, вона ще актуальна? Чи будете ви продовжувати таким чином працювати?
Ніколи.
Ні, ні, дякую. Ніколи в житті.
Чому?
На вулиці холодно дуже зараз.
Це слушно. Отже, назва вашого гурту two tone, це взагалі музичний жанр, я й сама про це не знала, подивилася в Гуглі. Який цей жанр включає елементи реггі?
Да, ми не знали це.
Для вас це просто назва, чи ви будете працювати в цьому музичному стилі?
Ні, ми коли робили назву, ми не знали, що існує такий стиль музиці.
І ви так назвалися?
Просто,
Чому?
ну, звучить, я, вам подобається, як воно звучить?
Прекрасно звучить і прекрасно ви звучите в дуеті.
Будь ласка, які питання?
Зрозуміло. Ви знаєте, я не дарма вас запитала щодо музичного стилю, адже ви переважно виконували, ну, все, що є в доступі, так? Це кавери. І авторську пісню мені вдалося знайти тільки одну, вона називається «Інтрушечка», і ви її виклали ще дев'ятнадцятого січня. А, чи є ця пісня, ну, чи позначає вона музичний напрямок, в якому ви будете далі працювати?
Да, це буде.
Ні, не думаю.
Ні, ні. Ми просто записали цю пісню.
А,
Це перша наша пісня, написана в притоні, непонятно на чому, непонятно як.
а, е, так, а чи актуальне для вас питання переходу на українську в творчості, оскільки єдина авторська пісня, яку я чула, вона російською мовою, е, як ви з цим даєте раду?
Е, ми писали її дуже давно, ще до війни, а ми будемо писати тепер тільки пісні українською мовою. Ніякої російської.
Може, англійською трошки. Португальська.
Так, я б хотіла детальніше розпитати про ваш е, стиль е, музичний. Е, як ви свій новий стиль, так, нової пісні, яку ми, на жаль, поки що не чули, як ви його описуєте і чи е, матиме він шанси на перемогу в нацвідборі?
Ну, пі...
Який стиль, Роман?
ну це рок, мабуть, якийсь поп, поп, рок, реп.
Це реп, рок.
Поп, рок, реп, е, даб.
п'ятдесят
Ну, типу того.
Через те, що ми любимо різну музику, з нас різне виходить. Все.
Зрозуміло, це мікс. Це нормальна ситуація, коли робите мікс із того, що вам подобається. А кого ви там збоку весь час запитуєте зараз підказки?
То наш брат старший.
Там просто Роман спрятався, нас питали, нас буде троє чи четверо, а Роман просто тут спрятався. Ну, це людина, яка написала е, повністю музику для пісні нашої.
І передавайте йому вітання. Ось, власне, як, якщо, якщо, він, <laughs> якщо він має бажання, будь ласка, нехай заходить в кадр, він там якраз он поміститься.
Роман, вітання. Вітання!
І якраз хочу вас якраз е, розпитати про конкурсну пісню.
Будеш до нас?
Вона називається «Квітка». Е, як ви її створювали і коли покажете?
Начальник? Покажемо третього грудня. А створювали. А як ми створювали? Коротше, е, а прям можна розказати повністю, як воно було.
Да.
Коротше, на студії е, <clears throat> записали спочатку мінус. Роман зробив. Дуже гарно, нам сподобалось. Ми думаємо, ну, через місяць, два-три, щось напишемо на це. І я в той же день приїхав додому і десь в чотири години ранку е, написав текст повністю. Потім ми трошки його підредагували під, е, під егідою начальства. І все, і от тепер є пісня.
А скажіть, про, про що приблизно текст, щоб ми розуміли, який там закладений зміст?
Зробиш?
Про небо і зорі, про маму і пташку. Я не знаю, ну як, про любов.
Про, про любов, ну та що?
Зрозуміло, віч...
Про любов теж, да.
на вічну тему. І Романа я хочу запитати саме про створення музики. Якщо це вже повністю його авторська пісня в плані музики, то як він її писав, оскільки це був перший крок у створенні, наскільки я правильно вловила?
Я взяв гітару, написав партію на гітарі, а потім обіграв її іншим інструментом. А потім написав реп-частину, куплет.
Ну все по факту, да.
Зрозуміло. А поштовхом до, до її створення що стало?
Ну, я сидів, скучав, і прийшли хлопці і кажуть, що будемо робити? Я кажу, вам пісню, і ми зробили.
Ну да.
Спасибі вам величезне, у вас дуже класна енергія. Я, я бажаю вам успіху в національному відборі, гарно відрепетирувати. Я спілкувалася з учасниками гурту two tone, фіналістами національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять три. І нагадаю, що фінал конкурсу відбудеться сімнадцятого грудня.